Понад 30% об'єктів бізнесу у Кривому Розі розташовано у колишніх житлових приміщеннях, тож питання врегулювання відносин щодо переведення житлових приміщень у нежитлові є актуальним і для членів територіальної громади, і для суб'єктів господарювання. Рішення про порядок переведення житлових приміщень у нежитлові було прийнято виконкомом Криворізької міськради у 2008 році. За останні 4 роки туди вносили зміни і доповнення, які пропонується оформити у новий окремий регуляторний акт. Обговорення останнього і відбувалося під час громадських слухань.
Ми проводимо заходи по базовому відстеженню. Тобто це той період, той місяць, в період з 27 квітня по 27 травня, коли кожен член територіальної громади має право висловити свою думку, своє бачення, свої висновки стосовно ефективності та застосування діючого порядку на практиці.
Показники, за якими відстежується ефективність роботи нового рішення, це збереження житлового фонду, кількість звернень від власників житлових приміщень щодо роз'яснень про механізм оцінки вартості нерухомого майна тощо.
Показник такий, як обсяг коштів, що надійшли до міського бюджету від сплати суб'єктами господарювання. Якщо до прийняття регуляторного акту їх було всього лише 28 тисяч і 7 десятих, то на сьогоднішній день уже за півроку їх надійшло 105 тисяч і 5 десятих. Тобто більше практично, ніж у 4 рази.
Розробники регуляторного акту управління благоустрою та житлової політики міськвиконкому наголошують, принципово нових змін у рішення про порядок переведення житлових приміщень у нежитлові внесено не було. Відбулася здебільшого систематизація та зведення у єдиний документ усіх доповнень за останні 4 роки.